Всім доброго дня. Ми з вами зібралися в цій залі задля того, щоб провести засідання конкурсної комісії перше стосовно відбору на посаду директора 6-ї гімназії кандидатури, точніше допуску, перше засідання, і розглянути питання, які стосуються обрання керівного складу конкурсної комісії. Конкурсна комісія утворена наказом по управлінню освіти. Зараз я її зачитаю склад цієї конкурсної комісії, щоб ви познайомилися одне з одним, тому що нам буде перепрацювати і сьогодні, і ще у нас як мінімум на одному засіданні. Василь Степанович Харковець, депутат Рівненської міської ради, заступник голови постійної комісії з питань освіти і науки, Людмила Петрівна Грачук, депутат Рівнеради, член вищезгаданої комісії, представники до управління Державної служби якості освіти в Рівненській області в особі начальника управління Державної служби якості освіти в Рівненській області Святослав Миколаївич Сидорук, Галина Коломис, начальник відділу моніторингу сертифікації та контролю, і відсутній Бобулович Михайло Іванович, головний спеціаліст цього управління. Представники від громадянського суспільства Примак Лариса Миколаївна, вчитель української мови та літератури Рівненської гімназії №6 Рівненської міської ради, член комісії з правом голосу. Демчук Юрій Михайлович, директор Рівненської гімназії №14 Рівненської міської ради, представник від громадської організації Рада директорів шкіл міста Рівного, закладів освіти міста Рівного. І Засєкіна Зіновія Ярославівна, голова Рівненської міської організації профспілки працівників освіти і науки. І в нас на засіданні присутні делеговані представники від гімназії №6 з правом дорадчого голосу, Вітрук Лариса Ростиславівна, вчитель географії, дуже приємно. Гончарук Софія Юрівна, представник органу учнівського самоврядування. Якого ви класу? Цікаво. То восьмий клас, так? Опанасюк Вікторія Андріївна, представник органу батьківського самоврядування. Дуже, дуже приємно.
Ну, сюди не називали.
І Андрій Володимирович Мазур за посадою входжу до складу конкурсної комісії, відповідно до положення. У нас на засідання, я вже сказав, виноситься два питання. Це обрання керівного складу, голови комісії, заступника голови комісії і секретаря. Які будуть пропозиції?
З вашого дозволу, колеги, пропоную обрати головою комісії Харковця Василя Степановича, депутата Рівнеради, заступником голови комісії Мазура Андрія Володимировича, начальника управління освіти, і секретарем комісії Примак Ларису Миколаївну, вчителя Рівненської гімназії. Ну, Номер 6.
Номер 6. У кого які будуть ще пропозиції? Якщо будуть. Пропозицій немає, ставимо на голосування. Хто за те, щоб головою комісії був Василь Степанович, поіменно. Хто за? Проти? Прийнято одноголосно. Хто за те, щоб заступником голови комісії був Мазур Андрій Володимирович? Хто за? Проти? Утримався. Хто за те, щоб секретарем комісії була Орися Миколаївна? Хто за? Проти? Утримався. Керівний склад обрано, з чим я вас і вітаю. Рухаємося далі. Розглядаємо заяви кандидатів, які подали свої документи для участі в конкурсі. Перед вами, шановні члени комісії, є список. Дві кандидатури: Галатюк Тарас Юрійович і Туровська Ірина Олександрівна. Зачитувати буду документ, дату подання, а ви маєте на слух, якісь запитання, деталізацію будете озвучувати. Заява від 12 червня, згода на збір та обробку персональних даних, резюме, копія паспорта, копія диплома магістра з додатком, копія трудової книжки, витяг з інформаційно-аналітичної системи про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості, відомості відсутні в базі станом на 26 травня 2025 року, довідка про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричного огляду від 6 червня, лист клопотання до членів конкурсної комісії. Зачитуємо. Ми, працівники Рівненської гімназії №6 Рівненської міської ради, звертаємося до вас підтримати вчителя фізики та інформатики, старшого вчителя, голову профспілкового комітету закладу Галатюка Тараса Юрійовича на посаду керівника Рівненської гімназії №6 Рівненської міської ради. За час роботи у нашому навчальному закладі Тарас Юрійович зарекомендував себе як учитель, який володіє високим рівнем професійної компетентності та відповідальності, з притаманним йому комунікативними та організаторськими здібностями. Відповідальний, дисциплінований працівник, який користується повагою серед колег, учнів та батьків, переймається проблемами членів трудового колективу. І підписи. Ну, кількість тут немає. Очевидно, всі. Рахувати треба?
Ні, ні.
Ні, ну не важливо, так. Колективу.
Так. Мотиваційний лист. І це всі документи. Медична довідка була.
Про володіння мовою теж, так? Чи
Тут проблема.
Про сертифікат?
Державний сертифікат про рівень володіння державною мовою відсутній.
Хтось знає причину відсутності?
Він вже подав на екзамен, у нього буде в липні екзамен на прошу, так, мову.
23.
Вже на українською мовою.
Дивіться, положення, ми проводимо конкурс по положенню, затвердженому міським головою. Положення затверджене деякі моменти розписує, а деякі переписує з закону, з 39 статті закону про повну загальну середню освіту, яка передбачає, як має йти. І тут є такий пункт 23. Читайте, будь ласка, якщо
До участі у конкурсі не можуть бути допущені особи, які не можуть обіймати посаду керівника закладу загальної середньої освіти відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, це його не стосується, подали не всі документи, зазначені в пункті 19 цього положення для участі в конкурсі.
це його не стосується. І ще третій важливий момент.
І третій, подали документи після завершення строку їх подання.
Строк подання буде до 12 червня.
Така ситуація. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб допустити Тараса Юрійовича до участі в конкурсі? Хто за?
Запитання можна перед голосуванням?
А, будь ласка.
А донести є якийсь от виняток такий, що можна донести?
Немає.
Ні, дивіться, тут друга причина, якщо не всі документи подали, вона зараз мене і керується. А третя, що якщо не своєчасно. І там раніше написано, що мають документи бути подані до того числа, яке було визначено. Тут наказом ми затверджували, так?
Що саме?
Дата подання.
Дату подання документів.
Звичайно.
Наказом визначено до 12 чи 12.
Це регламентовано, власне, самим положенням.
Так,
Є термін проведення конкурсу не більше 2 місяців. В межах цих дат ми визначали, коли подаються документи, коли період засідання комісії, коли етап ознайомлення із колективом, ну і так далі. Тут, бачите, прописано це в законодавстві, це не прихоть самого положення. І це не один закон про це говорить, що цей сертифікат має бути. Це як мінімум, зараз називаю вам два закони. Закон про повну загальну середню освіту, навіть положення не торкається. І закон про функціонування української мови як державної. Це стаття 9, де підпункт 13 чітко говорить, що керівник закладу загальної середньої освіти вільно володіє державною мовою, що підтверджується державним сертифікатом, точніше сертифікатом державного зразка. От в чому питання.
там, мабуть, до 21-го року це міг бути атестат чи диплом, якщо там вивчався предмет з оцінкою.
Так.
А коли ввели цю комісію,
Ставимо на голосування. Я повторюю, хто за те, щоб допустити Тараса Юрійовича до участі в конкурсі? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Секретар, порахуйте ще раз і озвучте мені, будь ласка.
Хто проти, будь ласка, ще раз підніміть.
Можна писати, можна писати?
Пишіть, пишіть.
вчиться.
Проти троє. Утримався.
Так, розглядаємо документи другого кандидата. Туровська, ну, пакет документів подається інший.
Просто перелік, бо може сюди не подала чогось.
Я перелік мушу озвучити.
То тоді конкурс буде такий, що не відбувся, і по-новому оголошуватись, якщо щось немає.
Не відбувся. Заява від 12.06, згода на обробку персональних даних, резюме, копія паспорта, копія диплома, копія магістра, диплома магістра. Чому пропустив? Копія трудової книжки, державний сертифікат про рівень володіння державною мовою від 23 травня 2024 року. Витяг про відсутність судимості, відсутній 100 від 5.06. Довідка про проходження стажування, індивідуальна програма стажування, мотиваційний лист і медична довідка від 9 червня.
Якщо б тут не було якогось документа, то тоді скасовували конкурс, бо нікого не допускали.
Ви хотіли подивитися документи, будь ласка. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб допустити Ірину Олександрівну до участі в конкурсі? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Продовжуємо.
8.
Чи є якісь ваші запитання, будь ласка?
8.
Якщо немає, Оля готує.